Вітаю вас, дітки! Зверніть увагу на коробку. У ній предмети. Відгадайте загадки. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Що це, діти? Так, це пилосос. Як ви здогадалися, що це пилосос? А навіщо він потрібен? Вірно, для того, щоб чистити килим, підлогу. Що він робить? Так, він збирає сміття, бруд. Хто у вас удома чистить пилососом килим? Так, пилосос допомагає господарям у хатній роботі. Відгадайте ще загадку. Всю білизну збере і старанно випере. Буде знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Вірно, це пральна машина. Як ви здогадалися, що це пральна машина? Що вона робить? Так, вона пере білизну. Яку білизну слід прати? Вірно, брудну. Якою стане брудна білизна після прання? Так, чистою, свіжою. А ще яка вона? Вірно, мокра. Що з нею потрібно зробити? Так, її слід висушити. Розкажіть, як у вас удома сушать білизну? Так, розвішують білизну, а вітерець її сушить. Як дме вітерець, покажіть. Подмухайте одним довгим видихом, промовляючи. Давайте ще раз спробуємо. Відгадайте наступну загадку. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Що це? Так, це праска. Як ви здогадалися, що це праска? А що робить праска? Так, вона прасує білизну. Яка білизна після прання? Вона м'ята. Навіщо прасувати білизну? Так, для того, щоб вона була охайною. Якою праскою прасують білизну? Так, гарячою. Ще одна загадка. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це? Так, це холодильник. Як ви здогадалися, що це холодильник? Що робить він?
Так, холодильник зберігає продукти харчування. Відгадайте загадку. Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник. Де що робиться, він знає і мені повідомляє, і розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже? Так, це телевізор. А як ви здогадалися, що це телевізор? Що можна переглянути по телевізору? Так, мультики, кінофільми, різні передачі. Відгадайте ще загадку. Ніг не маю, а ходжу, рота не маю, а скажу, коли тобі спати, а коли вставати. Що це? Так, це годинник. Що робить годинник? Вірно, він показує час. А ще про нього кажуть, що він іде. А що ще може йти? Так, дощ може йти, людина може йти, тварина може йти. Послухайте ще загадку. Говорить, грає, співає, новини повідомляє. Що це, діти? Так, це радіо. Як ви здогадалися, що це радіо? Чи є у вас вдома радіо? Як одним словом називаються ці предмети? Вірно, побутові прилади. За допомогою чого вони працюють? Так, за допомогою електрики. А про які побутові прилади ви ще хотіли б розповісти? Пограємо в дидактичну гру «Знайди пару». Доберіть до малюнків із зображенням побутової техніки малюнки із зображенням предметів та поясніть свій вибір. Праска. Так, чистий одяг. Холодильник. Так, продукти харчування. Пральна машина. Так, брудна білизна. Пилосос. Вірно, брудний килим. М'ясорубка. Так, м'ясо. Електроплита. Так, каструля. Електрочайник. Так, чашка. Радіо. Так, навушники. Молодці! Пограємо в гру «Закінчи фразу». Не називаючи предмет, потрібно сказати про нього декілька слів, щоб решта змогли відгадати, про що йдеться. Наприклад, щоб одяг та інші речі були не зім'ятими, потрібно користуватися.
Так, праскою. Щоб почути якусь інформацію, послухати пісні, музику, потрібно ввімкнути, так, радіо. Щоб переглянути мультфільм, потрібно ввімкнути, так, телевізор. Щоб зберігати продукти харчування, потрібен, так, холодильник. Для того, щоб білизна не була брудною, потрібна, так, пральна машина. Молодці, дітки, пропоную пограти в цю гру ще вдома з рідними. Дітки, а як потрібно поводитися з побутовими приладами? Так, дійсно, ці речі дуже потрібні людям, але вони можуть бути небезпечними, тому з ними потрібно бути дуже обережними та уважними. До нових зустрічей, малята!